Всем привіт, ви на каналі Міша Фіш, Українська рибалка. Сьогодні я хочу зробити невеликий обзор на мої нові сигналізатори від фірми, від фірми hirisi s п'ять. В коротких відео ви дуже замічали, що в мене я користуюся вже новими сигналізаторами, то от сьогодні я хотів зробити невеликий такий обзорчик на них. Давайте зробимо обзор. От, йде такий чехол, чемоданчик. Ми відкриваємо і нас зустрічає інструкція. Там в інструкції сказано на англійській, українській мові. От такова. От така інструкція з одної сторони і така інструкція з другої сторони. Так. І от самий комплект сигналізаторів. чотири плюс один. чотири сигналізатора плюс пейджер. В пейджері я вже ставив батарейки. Тут йде міні-пальчикові, то що удобно, типу що взяв собі, вони, по-перше, недорогі, по-друге, дуже їх надовго хватає. У мене вже от сім сигналізаторів, четверта рибалка. В сигналізаторі йде два, дві батарейки, в пейджері йде три батарейки. <clears throat> Так, ну погнали. От, самі сигналізатори, в них йде така во структура. Тут йде дві кнопки включення і звук. Тут чувствительність і тон. Так само в інших сигналізаторах. От пейджер. Пейджер. В пейджері так само йде кнопка включення, виключення, звук і тон. Дуже багато я шукав, дуже довго я шукав відео про ці сигналізатори, хотів подивитися на них обзор, чи хороші вони, чи ні. І дуже мало про них відео. Я щось знайшов два відео. Одне відео на дві минути, одне відео на минуту, там де просто сказано, ну, про, розказано про кнопки, про самий пейджер і все, типа, більш там нема нічого. Тут я хочу розказати чуть побільше, ніж там. Е, дальність пейджера ми провіряли сто п'ятдесят метрів, якщо чуть далі підняти руку, то сто шістдесят метрів тягне спокійно. Водонепроницаємі, як заявлено в інструкції, водонепроницаємість. Так, де? Е, прочний е, пластик, прочного удару пластик. Ну, коротше, таке во. Давайте пробувати включати. Так.
Так, включили. Так, включили. Так, раз. Два. Угу. Тут вийде чотири кольори. Червоно, зелено, синьо, жовтий. О, це піщаще. Так. Я клапаю, завершаю рибалку, я батарейки достаю. І не так довго хватає. Отак. Все, от включили ми всі сигналізатори. І включаємо пейджер. О. Пейджер включається отак. О. Все, пейджер включений. Тепер <clears throat> розкажу про них трохи детальніше. Е, я дивився в інтернеті, кажуть, дуже мало сказано про ці сигналізатори. Я вирішив, коли я їх заказав, я за них заплатив, обійшлись мені оцей всій наборчик біля двох з половиною тисяч гривень. Е, я хотів зробити вже давно обзор, але не було як все-таки типу, з часу зробити обзор. Сьогодні вирішив зробити невеликий обзор. Е, я хочу вже зробити обзор, щоб мої підписчики, коли собі якісь заказували сигналізатори, щоб вони могли собі якимось вибором вибрати якісь собі хороші сигналізатори. Оці, кажуть, дешеві, ну хороші сигналізатори. Ну як, дві з половиною тисячі я заплатив за них, поки з доставкою все тою. Е, бо, кажу, в Ютубі дуже мало, типу, про них, типу, йде, ну, обзору інформації. Я шукав про них відео, тільки два відео, не що хочу, зараз вам от включу і то я хочу зробити більший обзор, щоб мої підписчики, коли заказували собі якісь сигналізатори, то можна було собі, вони вибрали хороші сигналізатори. А так, то я кажу, я шукав весь YouTube, весь інтернет і не знайшов навіть приблизної хорошої інформації про ці сигналізатори. А, і ще хочу сказати, друзі, я зробив собі теле, в телеграмі канал Рибалка, заходьте, буду лишу описання під відео, заходьте, і дивіться, я там всім розказую, як я лапаю рибу. Так, сигналізатори від фірми Hirisi.
О, знайшли о, одне відео, о, друге відео. Чекайте, щось не прогружається і три відео, чотири. І все, типа, ну в цих відео, бачите, длительність тут от чотирнадцять минут, тут дві минути, тут дві минути, одна минута і таке о відео. І тої інформації, яку я хотів, я в цих відео не знайшов. Поки я сам не заказав, поки сам я не провірив. Е, хочу я ще раз розказати, от зараз в мене всі сигналізатори виключені. Всі, ну, включені, просто звук виключений. Зараз буде тільки звук в пейджері. Чекайте. Давайте, от червоний. О. От, я провожу. О, це зараз пейджер, червоний колір. Ставив на місце. Зараз синій. А, зелений. Зелений. І в пейджері горить зелена лампочка. Синій. Синій. О, синій пейджер. Синя лампочка. І жовтий. І жовта лампочка. Так само горить жовта лампочка. Е, пам'ять сигналізатора і пейджера тридцять п'ять секунд. От що я... Мені була фішка прикольна то, що я виключаю звук в сигналізаторах і включаю собі звук в пейджерах, щоб е, мої сусіди, там, хто там лапає рибу, щоб їх не роздражався дуже сильний звук. То я оцю фішку шукав, але я не міг ніяк її знайти, бо в Ютубі було мало дуже сказано. Е, то от такий сигналізатор у нас від, від фірми hirisi s п'ять. У дощ я їх ще не іспитував, бо у нас були такі дощі, пару днів назад такі дощі були, що на рибалку взагалі не можна було вийти. Якщо б вийшов, то ти б просто змок би просто до ниточки. Е, кажу, длительність пейджера сто п'ятдесят метрів вказано, але я перевіряв, сто шістдесят тягнуло. Е, пам'ять сигналізатора тридцять п'ять секунд. Е, от була фішка якась, щоб виключити звук в сигналізаторах, а щоб був звук в пейджері включений. Оцю я фішку шукав. Я не міг ніяк знайти, бо кажу, в Ютубі дуже про них мало сказано, там минута-дві. Ну, було чотири відео, ну, одне відео на англійській мові, і там пару відео таке йдуть, типу, що там просто типу, музика і просто перевіряє сигналізатор. Там не було нічого сказано, типу, нічого не було написано. От такий от чемоданчик, паралон, всередині поролон, тут поролон, тут йде від, е, місця для батарейок, Ну, тут одне місце, там, де пейджу, там три батарейки, тут влазить тільки по дві батарейки. От такі ось сигналізатори. Все, що я розказав, я вже розказав, більше немає що до них доповнити. Хороші сигналізатори, мені понравились. Буду далі ними користуватися. Якщо я собі захочу купити якісь нові, я собі закажу і зроблю на них новий обзор. Дякую всім, що хто дивився це відео, підписуйтесь на мій канал. Вже на YouTube каналі вийшло нове відео, там де я ловив амура, там я його вже на, на конець вже його змонтував і вже маю виложити на YouTube, вже не вже виложив на YouTube. І підписуйтесь на мій, переходьте посилання на мій телеграм-канал, я його сьогодні создав, зробив, і там, де я розказую, як я лапаю, на що я лапаю, і може якісь даю совети яким починаючим рибакам, які я теж проходив. Я теж був починав з маленького пуття цю рибалку, окуня ловив, починав, щуку ловив, починав, коропа ловив, починав, карася ловив, починав. І я ці вже ступеньки перейшов і вже можу даю якісь новачкам, які починають, типа, даю якийсь опит свій, типа, знання, які я так само проходив. У мене є друзі, які тільки починають ловити карася, вони мене питаються, як я лапаю, на що я лапаю. Я їм відповідаю, типа, коментуйте мої коментуйте, коментуйте мої відео, обов'язково діліться своїми відео з друзями, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і дивіться далі нові мої відео. Всім пока! Слава ще раз, слава Україні!